Axioma B F P вісім тисяч. Вилікувана помилочка еф дев'яносто, яка інколи в них виникає. Наразі по інвертору вже проблему вирішено і можна повертати власнику. В ремонті гібридний інвертор PowMr. Такі сліди всередині. Відповідно, на платі все аналогічно і навіть гірше. Корозія. Так, ну, коротше, будемо ремонтувати. Затопили інвертор. Так, ремонтні роботи завершено. Плата відмита. Все в порядку. Зверніть увагу на дану плату. Нічого не нагадує. Anenji шість і два. Трішечки видозмінений. Ну, хто в кого вкрав, я не знаю. PowMr у Anenji чи Anenji у PowMr. Ну, тобто, яка це там фабрика виготовляла в кінці кінців дані плати. А, ну, єдине, що тут рознесли плату керування на окремому субмодулі, вертикально розташованому. А низьковольтною частиною рулить ес ге тридцять п'ять двадцять п'ять, якби як класично у багатьох китайських гібридах. А вузол софтстарту, да, наш багатостраждальний. Конденсатори навіть Samxon чотириста сімдесят мікрофарад п'ятсот вольт, як тут, так і в Anenji. По низьковольтній частині, по ємності, все один в один. А блоки живлення дуже схожі. Тільки там ще мережевий, ось цей, вони винесли е, теж так окремо, на окремій платі на стієчках. Ось навіть отвори співпадають. Три отвора. Здається, мікроконтролер такий самий. Ну, там хто більш детально дивився, або може в коментарях напише, бо я не пам'ятаю, чесно, маркування. Ось так, я думаю, гарно видно. Ну, обв'язка тут, вона класична майже у всіх. Купка Т Л нуль сімдесят чотири, триста тридцять дев'ять і тому подібні. Мікросхемочки там поруч стоять. Ну, коротше, отак от. Так, інвертор працює, зарядку дає. п'ятдесят шість і три вольта зараз. Працює від мережі, тобто режим байпас. Відключаю мережу. Ми бачимо, перехід відбувся. Напруга впала на п'ятдесят три і вісім, задано п'ятдесят чотири, і інвертор продовжує працювати на виході двісті тридцять вольт. Все, деякий час його потестую і буду відправляти власнику. Так, перевіряємо. дванадцять вольт подано.
двадцять п'ять ватт споживання разом з лампою розжарювання. Даю мережу двісті двадцять вольт. Клац, перемикання відбулося, напруга зросла, від лабораторника нічого не споживаємо. Відключаю мережу, отак от прямо в кадрі, клац. Все, дванадцять і два вольта, напруга просіла і споживання пішло від лабораторника. Все, релюшка працює, інвертор працює, байпас перемикає, зарядка є. Інвертор Fchao півтора кіловатний, заміна високовольтних транзисторів, Magnachip шістдесят Т шістдесят п'ять по низу, також заміна восьми транзисторів. Ставив і ар еф тридцять два нуль п'ять. Наразі по драйверу все перевірено, лінійний стабілізатор живий, стабільно п'ятнадцять вольт дає. Спробую його включити і вже перевірю під навантаження. Ну, також закручу ці прижимні пластини, оскільки для того, щоб вам показати, які транзистори ставлю, їх ще не прикрутив. Перевірка інвертора. Так, все працює. триста двадцять сім ватт загальне споживання від акумуляторної батареї. Ну і по виходу двісті вісімдесят вісім ватт. Якраз дві лампочки по сто п'ятдесят. Наступна одиниця в ремонті, майже такий же самий інвертор, єдине, що на два кіловати і двадцять чотири вольта живлення. І хтось запитає, чому той у нас був на півтора, а цей на два, і виходить одна і та сама плата всередині. Пояснюю, тобто, якщо у нас лінія живлення від акумулятора дванадцять вольт, то, наприклад, на виході, якщо ми навантажуємо інвертор на один кіловат, то від акумулятора у нас споживається струм, ну, близький до ста ампер. Ну, насправді там десь вісімдесят, ну, враховуємо, що в середньому там на сто ватт навантаження на виході йде струм від акумулятора десять ампер. Отак, в середньому. А при двадцяти чотирьох вольтах, відповідно, напруга вище, струм нижче. І щоб отримати той самий кіловат на виході двісті двадцять вольт, тут вже буде перетікати струм від акумуляторної батареї порядка п'ятдесят ампер. Ну і за рахунок чого у нас менше тепловиділення на низьковольтних транзисторах, тобто необхідно мати вже менше переріз проводів, оскільки ну, сто п'ятдесят ампер, різниця в два рази. Ну і так само от для сорока восьми вольт, наприклад, те ж саме, якщо у нас ми, ну, мали таку ж саму плату, ну, там, наприклад, теж на два кіловати, але сорок вісім вольт, то ну, у нас в цілому струм би перетікав от по первинним ланцюгам порядка двадцяти ампер. І все, якби і на виході ми отримували той самий кіловат, тобто сто ампер, п'ятдесят і там двадцять з копійками ампер при сорока восьми вольтах.
Ось так воно все якби побудовано, всі інвертори працюють по аналогічному принципу. Тобто за рахунок вищої напруги від акумуляторної батареї ми можемо отримати, ну, дещо більшу потужність, але ну, все ж таки далі все впирається у нас якби, ну, ємність конденсаторів, габарити трансформатора, їх кількість, ємність ось цих от низьковольтних конденсаторів, тобто габарити дроселя, які транзистори у нас тут по виходу стоять. Так, транзистори перепаяні. По драйверу, там по платі керування марафет навів. Все відмито, нічого не відірвано. Так, ну низьковольтна частина у нас заводська. Приєднав лабораторник, двадцять п'ять вольт. Тестуємо в холостому режимі. Вихідна напруга зростає. двісті тридцять один вольт. Все стабільно. Так, ну холостий хід у нас двісті вісімдесят міліампер. Так, двадцять сім вольт. Перевіряємо. Так, бачимо, все світиться. чотириста сімдесят чотири ватта на виході, двісті двадцять п'ять вольт. Все, загальне споживання у нас п'ятсот п'ятнадцять ватт. Так, перевірка інвертора. На ремонті інвертор Бізон. Вперше таки бачу. Ну, по факту це PowMr. Та ж сама плата, все один в один. Проблема. Ось. О. Копчені транзистори. І з цього боку теж там десь було чорне. Он, он там під низом. Ну, транзистори нарізки синуса пробиті. А транзистор заряду, синхронник цілі. Тому якби по роботам низьковольтна частина, нарізка синусу, ланцюги керування, драйвера, ну, все якби по класиці. Так, ну, займаюся відновленням, покажу готовий результат. Ну і ще, до речі, тут парочка пухлих конденсаторів по блоку живлення. Оце теж класично. Так, силовуху розпаяв. Тут у нас прогар мінімальний. Все відмилось. Так, по доріжкам все ціле, нічого не відірвано. Залишки флюсу згодом домиються. Все, зараз монтую нові запчастини, драйвер, ну, по блоку живлення теж в останню мить розберусь. Так що отак от, ну, оце ще треба прибрати, це що залишилось. Залишати дані сліди не можна. Все, то зараз там дочищу. Так, все готово. Запаяно, відмито. Низьковольтні транзистори R B сорок один десять.
Так, високовольтні транзистори Silan сорок N шістдесят. Прокладочка нова. Все, наразі там по блоку живлення кондьори замінив, всі інші якби нормальної ємності, нормальний E S R, тому можна цю плату збирати і пробувати включати. Так, перевірка інвертора двадцять сім вольт. Включаю. Тут отак приєднано, індикаторна лампочка. Так, двісті двадцять з'явилося. Все інше перевірю поза кадром.